Всім привіт! Це я Сергій, канал Риба круглий рік і не тільки. І сьогодні я вам покажу, як назбирати повний кошик грибів. Тому годі жувати соплі, ходімо шукати гриби. При вході в ліс ось така перерита дорога. Тобто сюди вже не заїдеш. Велика така яма вирита. І машини сюди вже не заїдуть, тільки пішком. Заходжу в ліс. Бачите, класна така погодка сьогодні, сонечко, вітерець, теплота, зелена, зелені дерева, але на землі таке ще коричневе старе листя. То вся земля ще вкрита листям. І отут зразу, зразу тільки при вході в ліс, ось яма, велика яма, скутер, і зразу грибок. Зразу грибок, друзі! Ох, як ви думаєте, що це за гриб? Хто вгадає з першого разу, дивіться, оп, яка красота! Це сироїжка. Це грибочок сироїжка. Перший гриб дві тисячі двадцять третього року в лісі. Зрізаємо сироїжечку нашу. От така сироїжка. І вже бачимо, ножка в неї така трошки червовата. Жара пішла і ножка в неї вже зіпсована. Але грибочок потрапляє до нас в корзинку. Перший гриб дві тисячі двадцять третього року. І дивлюся далі, отак сюди. Ось іще є грибочок один. Ой, яка краса, це просто бомба. Які класні грибочки. Дуже схожі на білі, ну просто майже білий. На вигляд заглядіння. Це, друзі, також сироїжечка. Отака класна сироїжечка, молоденька. Ось при вході в ліс мене чекали два грибочки. Сподіваюся, далі грибочків буде ще більше, тому що вже дуже цікаво, дуже цікаво. І я починаю шукати. Ось дивіться, тут вони вже навіть переросли. Сироїжка зелена, їх тут дуже багато, подивіться. Ось тут, тут грибочки є. Ось, бачите, великі такі гриби, сироїжечки наші. Ось дивіться, які вони масивні, але це вже переросли. Потрібно шукати маленькі. Значить, пізно трохи я прийшов. Значить, потрібно було йти на пару днів раніше. Зараз я ось виріжу молоденький грибочок, але вони вже всі Вони не червиві, дивіться, зовсім не червивий практично. Не червивий. Але жара, сонце, вони просто почали засихати. Їх ніхто не знайшов, ще люди в ліс не ходять, тому що ще думають, що немає грибів. Вони вже є, народ, грибочки вже є, і вони вже переростають. Пішло тепло, у нас довго не було тепла, тепер пішло тепло, і бачите, скільки сироїжки, вона просто пересохла. Так, класно. Грибочки є, значить будемо шукати. Уже кінець весни, кінець травня. І як бачите, ідеш і листя так шуршить, дощу немає. Але сонечко, вітер і температура майже тридцять градусів. Дуже тепло сьогодні. І в лісі пташки співають, ну все класно, релаксація така. І грибочки спочатку знайшов. Тільки зайшов в ліс і зразу поляна сироїжки. Ну, гуляю по лісі, шукаю. Можливо, буде сьогодні білий або боровичок. Хочеться дуже знайти. Тому що зимою таких грибочків нема, тільки з холодильника. А зараз погода шепче. Хотілося б, звичайно, дощику, але в нас чомусь дощі не йдуть. І знову бачу сироїжки. Знову сироїжка зелена, гарні такі грибочки, красиві, ну всі вже молоді. Ось збоку є ще кілька, але вони якісь в різні боки ростуть. Ну це такі гарненькі сироїжечки. Так, це молоденькі, хорошенькі. Ох, сироїжечки, бомбочка. Так, в кошик їх. Шапочки відрізаю. Ножка там практично не їстівна. А от шапочки хорошенькі. Ось теж. Чик-чик. Молоденька, грубенька і тверденька. Так, а ось дивіться, яка. Тільки-тільки но з'являється. Немає сенсу її залишати, тому що вона за день другий виросте, а сюди я, можливо, не приїду. Оп, клас. Дивіться, який грибулька. Просто така маленька сироїжечка. А ось, друзі, буквально в кількох метрах дивлюся горбочок. Дивіться, з-під горбочка виглядає. Розкриваємо, розкриваємо. От такий красунь. З-під горбочка виглядав от такий красавчик. Бачите, я його торкнув, і корінчик в нього такий слабенький, слабенький в цього грибочка. І він просто відірвався. Але така красива сироїжечка. Перші гриби в цьому році вдалося знайти мені поки що не білий, не боровик, а сироїжку. Це теж їстівні, хороші грибочки. Тому в кошик їх.
А ось повернувся ліворуч. І взагалі, красота яка. Я такий був здивований, дивіться. Оце сімейка. Зразу зліва я шкрабнув ножом кілька разів, розвертаюся, а тут сімейка отаких класних грибочків. Красива сімеючка. Клас. Ще здаля я замітив отакого зелененьку шапочку і зрозумів, що це мене чекає. Ось, бачите, яка на сонці вилискувала. Класна сироїжка така. Ох, твердесенька така. Дивіться, чистенький, хороший, красивий грибочок. Так, сюди. А ось дивіться, дивлюся в одну сторону і бачу горбок. Знову ж таки горбочок. Ох ти що! А тут подивіться, яка красота. Два отаких братики-грибочки. Клас. Це також сироїжки, друзі, але зовсім іншого забарвлення. Клас. Оце так краса. Чудово, класно ходити по лісі, збирати грибочки, милуватися природою. Слава Зе Се У за те, що зараз в даний момент нема повітряної тривоги. І ми маємо шанс десь трошечки відпочити. Ой, дивіться, тут два. А ось в стороні є ще грибочки. Дивіться, і три. І ось є ще далі два. Але вони вже чомусь почали підсихати. Мабуть, не вистачає вологи, а це не мабуть, а це точно не вистачає вологи, тому що дощі практично не йдуть. Ось опять знову три таких класних сироїжки мені вдалося знайти. І тут дві. Супер. Продовжую далі грибне полювання. Як бачите, в лісі грибочки є. Не ті, що, звичайно, ми хотіли, але все ж таки класні грибочки є. Грибочки зрізав, залишились лише пеньочки. Приникаємо, щоб ніхто не бачив, що є гриби в лісі. А ось під кущем яка красива. Дивіться. Ох, яка краса. Така собі сироїжечка приховалася від мене. І вона тут була не одна. Ось поруч є ще кілька класних екземплярів. Дивіться, он біліється одна. Ось заникана. Оп, оп, ще одна. Класна така. Ось є з-під землі маленька виростає. Тут дві побільші, класні. Починають вони вже розтріскатися, тому що дуже жара. Ось, дивіться, ще одна. Один екземплярчик. А ось далі є ще такий класний екземплярчик. Оп. Так. Що тут? А ось, дивіться, з цієї сторони росте такий маленький грибочок. Тільки з'явився. Ось є ще три.
Екземплярчики, один уже щось трохи його побило. І за деревом є ще один класний екземпляр. Такий загнувся вниз. І дивіться, збоку. І ще два таких класних. Ці зовсім красиві такі грибочки. Просто чудові. Дивіться, світло-зелені. Оце класна зелена сироїжка. Це класний їстівний гриб. Я ще розкажу вам один секрет. Зараз ріжу. І розкажу секрет про цей гриб. Дивіться, як він виглядає. Це пластичний гриб, пластинки знизу є, ножка біленька. Дивіться, ножка біленька, серединка в неї також біленька. Значить, нічого вам не нагадує ножка біленька, серединка біленька. Деякі торгаші що роблять? Вони з білими грибами, в білі, вони в білі гриби підмішують оцю зелену сироїжку. Вона теж має колір білий, як бачите. Тому це я розказав вам секрет, але будемо тримати його в таємниці. Знаєте лише ви і я. От це такий секрет про сироїжку зелену. Як бачимо, сьогодні в основному лише сироїжка. Тому я пропоную вам стати другом нашого каналу. І ви, по-перше, дізнаєтеся, коли і де ростуть ті чи інші гриби, в якому лісі з'являються перші боровики, в якому лісі з'являються перші білі, в який час можна йти по гриби, а коли краще посидіти вдома. Тому, друзі, підписуємося на наш канал і ви не пожалкуєте. Не міг пройти поруч, щоб не зазняти отакий класний шедевр. Дивіться, яка сироїжка. І не маленька така. От. А ось ще одна. Тільки з землі виходить. Бачите, класно. І далі ще одна. І є ще горбочок, я його розкриваю, а там просто шедевр. Дивіться, красота. Такий класний грибочок. Ось, друзі, раді таких емоцій і хочеться йти в ліс, дивіться. Оп. І ще один. Ну просто диво грибочків сьогодні. Тому, хто ще на канал наш не підписався, підписуємося, дивіться, переходжу далі. І ви будете перші дізнаватися, які гриби ростуть в лісі, коли йти по грибочки, чи вже пора йти по грибочки. Бачимо, друзі, клас. Оце полянка таких класних сироїжечок. От вони. Всі дружненько. А побачив я лише одну, оцю здорову.
Так. Вісім грибочків вдалося мені тут зрізати. Один був зіпсований, тому я його залишив. А так, дивіться, яка красота. Грубенькі такі, класні грибочки. Так, сьогодні, друзі, я збираю у дубово-грабовому лісі. Інколи трапляється ще клен. Клен канадський. От такі дерева, в яких я сьогодні веду своє полювання. Збираючи гриби, дійшов я до такої годівниці. Вона порожня, мабуть, звірі виїли все, що лісники їм за зиму насипали. Сіна немає. Гарна така нова годівниця, добротна. І ось коло неї є кілька отаких називаються соляні столби, кормушки з соллю. От. Одна. І з другої сторони є ще одна така кормушка. Я зараз вам покажу, що це за кормушки. І принцип дії розкажу також. Так, підходимо до однієї з них. Підходимо. Ось дивіться. Зверху стоїть ящик, в який засипається сіль. От сюди засипається сіль. І ця сіль тече по дереву. Звірі підходять і просто облизують оцей стовбур. Оцей ствол облизують, він сольоний. І так вони споживають сіль в лісі. Тобто вона не розсипається, вона просто знаходиться в кормушці зверху і лише розтікається по дереву. Хто не знав, думаю, для нього буде така цікава історія, як звірі або де звірі в лісі здобувають сіль. Їх, звичайно, підкормлюють лісники. Ось ще вдалося знайти одну поляну класних таких сироїжків. Дивіться, дві здорових, великих таких. Ось, яка краса! Ох, дивіться, яка шапка. І тверда така. Звук чуєте, да? Ось меншенька. Красива така. Ще одна. Твердющі такі, хорошенькі. Ось іще одна. І ось іще одна здорова. Вже похилилась на бік. Ну тверденька. От така класна поляна. Ось такі класні грибочки, друзі. Думаю, а ось дивіться. Ой, не побачив. І ще одна, ну дуже класна. І коло неї є ще одна. Ось є клас. Оце так полянка. Дивіться, які вони красиві. Чисті, хороші грибочки. І ще ось одна. О. Бачили скільки, яка класна поляна грибочків. Просто багато класної сироїжки вдалося знайти мені отут. Бачимо. І ось іще. І отут дві великих ще було.
Так. А он далі я бачу, є ще грибочки. Ось хтось надгриз. І ще ось один грибочок. Велика, класна така. А дивіться, ось іще є. Ну це просто все в грибах. Якийсь грибний рай, дивіться. І ось іще один гриб. Чудовий. І є. Далі ще є. Ну, супер. Супер, друзі. У мій кошик ці всі гриби, мабуть, не помістяться. Ось далі бачу, ще є грибочки. Дивіться. От. Один, другий. Клас. Все в грибах. А ось маленькі ростуть. Дивіться, розкриваю. Один. А ось іще два тут таких. Маленькі, красиві. Супер. І це ще не все. Ось іще є. Ось дивіться. Опа. Клас. Все в грибах. Супер. Просто маса задоволення. Маса задоволення від того, що вдалося знайти таку поляну грибів весною. Сьогодні тридцяте травня, друзі, майже кінець весни, уже літо на носу і гриби пішли. У нас пішла сироїжка. Як бачите, її дуже багато і вона росте масово, не поодинці. І грибочки поки що ще свіжі. Дивіться, як з кожним грибочком наповнюється моя корзина. Вона вже повна. Але грибочки ще є. Я дорізаю цю чудову поляну. Вибираю лише самі такі, що не червиві, тверді. І, як бачимо, корзинка наша вже повна. От. Красота. Класні такі грибочки. На цій прекрасній поляні, на цій прекрасній ноті, думаю, буду завершувати своє грибне полювання. Ціль досягнута. Мій кошик, як бачите, корзинка повна. Цього більше, ніж достатньо для того, щоб посмажити, поласувати грибочками. Бажаю вам, друзі, грибної погоди, повних кошиків грибів, мирного неба, гарних і теплих емоцій. Почуємось в слідуючому відео.